Єгоре, як голова люстраційного комітету при Кабміні, чим от для вас от важливі оці чотири законопроекти? Їх називають антикорупційними. Як вони будуть боротися з корупцією?
Люстрація – це очищення влади, але після очищення дуже важливо, щоб влада знову не забруднилася. Державні закупівлі мають відбуватися по-новому. Публічна інформація має бути ще більш відкритою, ніж вона була до цього. Дуже важливо створення потужних громадських медіа. Це все те, що призведе до побудови нової держави, яку ми маємо очистити і зробити ефективною. Плюс ми підтримуємо їх, вони підтримують нас. Тому що розуміють, що люстрація і боротьба з корупцією – це дві рідні сестри, які мають допомагати одна одній.
Наслідки голосування цих чотирьох законопроектів у парламенті сьогодні, вже через тиждень, через два, які будуть результати?
Державні закупівлі будуть відбуватися прозоро. Суспільство отримує більше можливості контролювати владу через запити до публічної інформації. Якщо ми почнемо люстрацію суддів, всі інші отримують сигнал, що не пересидіти, не передомовитися, не перефарбуєтеся. І тоді наступний кожен суддя буде думати, а чи я не отримую вовчий квиток, якщо я знову попаду в неправосудну зону роботи з владою.
Як ви думаєте, депутати сьогодні готові підтримати ці законопроекти?
Депутати для мене загадка, вони якісь самогубці. В державі війна, розвалена система управління, немає грошей, а вони дуже повільно голосують за рішення, які можуть відновити всі ці важливі для держави функції. Я не хочу прогнозувати їхню поведінку, але я знаю, що якщо вони не почнуть люстрацію законом, її, на жаль, почне вулиця.